Продовження відсрочок від мобілізації. Ще раз вам повторю. Запам'ятайте, збережіть собі це відео. Значить, по-перше, хто оформляв відсрочку через резерв, є ця функція подати запит на відсрочку. Вам не потрібно взагалі нічого робити. До кінця місяця, до кінця жовтня прийде сповіщення в застосунку резерв цим користувачам, що вам буде автоматично продовжена відсрочка. Це перше. Друге. Кого є можливість подати через резерв запит, але до цього він не робив цього, а оформляв через Т Ц К. Після закінчення діючої відсрочки ви в резерві можете створити запит на отримання відсрочки і її отримаєте в резерві. В кого ж немає, по-третє, в кого ж немає цієї функції, тобто немає цих підстав в резерві, подають документи до ЦНАПу. Працівники ЦНАПу будуть поінформовані, що вони з першого листопада будуть обробляти заяви на відсрочки і документи, будуть їх відцифровувати і направляти на розгляд в Т Ц К. Збережіть і користуйтеся цією інформацією.